Musica.
Опера про зраду та прощення, кохання і статевий потяг, любов та дружбу. Милосердя Тіта, останню оперу Моцарта, яку він написав перед смертю, поставили в оперному театрі Lyric у Чикаго. Це складний, надзвичайний твір, музично новаторський, як пояснює дириґент сер Ендрю Девіс. Він є режисером Чикагської опери з 2000 року.
Mozart had written pieces with obbligato parts for instruments throughout his career, but the Clemenza contains two of the most remarkable, the Parto Parto for Sesto in the first act with this wonderful clarinet obligato, and then the Vitellia Varia, which has an obligato for the basset horn.
Моцарт завжди писав речі з облігато для інструментів, але у «Милосерді» є два надзвичайні облігато. Це парто-парто для Секста у першому акті, чудове облігато для кларнету, а також варії Вітеллі для басет-горну. Також є чудові уривки для хору. Помітні стилістичні зміни.
There are some great choruses, and you see some stylistic changes.
Наприклад, у самому кінці опери є дуже цікавий синкопований ритм, що, як на мене, звучить як Бетховен.
For instance, the very end of the opera has this very interesting syncopated rhythm, which sounds very much like Beethoven to me, and it's though, you know, where was he going?
Тож, у який бік він прямував?
Секст, можливо, найскладніший персонаж, що у нього перевтілюється американська меццо-сопрано Джойс ДіДонато.
I find him immensely human, subject to this uncontrolled lust and love that he has for women.
Секст дуже людяний, дуже вразливий, підвладний безмежному статевому потягові та коханню до жінки.
At the beginning, he has two roads.
На початку в нього два шляхи.
One is loyalty and morality, and the other is betrayal and <laughs> satisfaction <laughs> with Vitellia.
Один – це відданість і моральність, інший – зрада та вгамування любовного полум'я щодо Вітелії.
And he chooses the wrong road.
Він вибирає хибний шлях.
It's excruciating when you're watching somebody fall, and you can see it, and he even knows it himself, and yet he can't control himself.
Болісно дивитися на падіння людини, але вона й сама це бачить, але не може себе опанувати.
У 50-х роках оперний театр «Lyric» називали «західною Ла Скалою». Мегазірки на кшталт Марії Каллас не пропускали нагод виступити тут. Цей театр є одним із кількох шедеврів архітектури модернізму.
The ceiling is the thing that I adore so much.
Я обожнюю цю стелю.
Very often,
Дуже часто на репетиціях я задираю голову і дивлюся на стелю.
if I'm listening to auditions, I will lean back and just stare at the ceiling, which has nothing to do with whether I'm enjoying the singer or not.
І це не має нічого спільного з тим, подобається мені спів чи ні.
<laughs> But it's one of the Art Deco treasures of the world.
Це скарб ар-деко всесвітнього значення.
And it was, of course, a building that was built just before the Great Crash.
Будівлю було зведено до Великої депресії.
So an extravagance that we haven't <laughs> really seen since, in a way.
Відтоді ми не бачили нічого так само екстравагантного.
If I were sitting down with Mozart, I would probably, for one of the few times in my life, be speechless.
Якби я могла поспілкуватися з Моцартом, я б, можливо, вперше у житті не змогла б вимовити і слова.
<laughs> And everything that came out of my mouth would probably be, I just think you're amazing.
Все, що мені вдалося б витиснути із себе, ти просто чудовий, неперевершений.
<laughs> I just think you're fabulous. You read his letters and his mind doesn't here to there, there to here.
Коли читаєш його листи, бачиш, як працює його розум.
And so part of my conversation would probably just be keeping up with him.
Якби з ним спілкувалася, то просто подорожувала за його розумом.
But if there was one message I would want him to know, is that whatever sacrifices he went through and suffering he went through, it was worth it because he has transformed the world.
Єдине, що хотіла б, аби він знав, усе, що він пережив, усі його страждання не були марними, бо він змінив світ.